Борітеся, поборете. Актуальні нині слова Тараса Шевченка звучали на центральній площі міста. Люди прийшли вшанувати видатного революційного українського письменника. З нагоди 203-ї річниці від дня народження пророка Великого Кобзаря до Чернівців приїхали Михайло Саакашвілі та Анатолій Гриценко.
Вшанування пам'яті Великого Кобзаря розпочалося зі спільної молитви священиків греко-католицької церкви та храмів Київського патріархату. Про Тараса Шевченка знають у всьому світі. У багатьох країнах йому встановили пам'ятники. Його ім'ям назвали навчальні заклади, театри, площі та вулиці. Але для українців він є символом волі, справедливості та нескореності.
Він багато прорікав долю українського народу. Він багато закликав до боротьби. Тарас не таку хотів бачити Україну, в якій ми з вами живемо. Він хотів Україну ліпшу для нас.
Він вийшов з народу, він був кріпаком. Він знав, що таке бути упослідженим. Він знав, що таке бути рабом. Він знав, як скидати з себе кайдани. Він вчив це народ через своє полум'яне слово. Він вчив це український народ.
І нині український народ згадує пророче слово Великого Кобзаря у Чернівцях біля пам'ятника Шевченку 9 березня. Люди читали вірші, співали пісні. Також поклали квіти до його постаменту.
Майдан, отой справжній Майдан, починався від пам'ятника Шевченка в Києві. Звідти перші сотні тисяч пішли розхитувати оту фортецю, режим, бандитський режим Януковича. І це символічно. Чому ми разом? Тому що ми розуміємо, ключова загроза країні зараз, окрім Путлера і всього іншого, це олігархат, який паралізував геть усе, який диктує геть усе, який визначає геть усе, і звідти і Роттердам і плюс, і завищені тарифи, і торгівля на крові, і гібридність в усьому.
Михайло Саакашвілі за цей рік у Чернівцях побував двічі, розповідає, наше місто дуже любить, а перед вшануванням пам'яті Шевченка встиг відвідати горизвісну вулицю Богдана Хмельницького.
Рядом с улицей Богдана Хмельницкого в школе учится Яценюк. Через улицу родился Бурбак. 6 лет не могут дорогу сделать. Дорогу не могут сделать. Строители собачьих будок. Хотя бы перед своими соседями надо быть честным. Не говоря уже про историю.
А щодо історії, то її потрібно пам'ятати і знати, що для українців зробив Шевченко, переконаний екс-голова Одеської ОДА.
Уехал ты, покидаешь свою надежду, оставляешь здесь. Шевченко создал украинскую идентичность, цементировал ее. То есть до конца, конечно, она создавалась веками. У этого поколения есть шанс надстроить на фундаменте Шевченко украинскую государственность.
Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.